Ти відчуваєш моду ще до того, як вона з'являється. Ти думаєш образами, а не шаблонами. Бачиш стиль там, де інші його не помічають. Подіум, тканини, форми, образи – це не просто одяг, це робота дизайнера одягу. Одна з найбільш затребуваних і найяскравіших професій сучасності. Мода, креатив, стиль, визнання. У Київській академії прикладних мистецтв ми вчимо не мріяти про моду, ми вчимо її створювати. Ескізи, конструювання, моделювання, колекції, власний стиль, власне ім'я. Вступ після дев'ятого або одинадцятого класу, коледж або академія. І головне, до коледжу без тестів Ен Ем Те. Працюй з брендами, створи власну марку, подорожуй, стань відомим. Дизайнер одягу – це свобода, це творчість, це професія, яка має ціну. Твоя модна історія починається в Київській академії прикладних мистецтв. Стань дизайнером одягу. Вступай до нас. Подай заявку вже зараз.